Дуже багато. Батьки Надія і Микола Качурі – відомі музиканти, свого часу учасники оркестру Повітряних сил Збройних сил України. Нині батько військовий, а Надія – солістка ансамблю «З роси й води», керівник дитячого ансамблю Вінницького хутірського будинку культури і ще багато що можна розказати, хто вона тут є. Старший син – музикант, юний композитор, засновник та керівник молодіжного гурту «Нікітіс» бенду «Рідос». А донька Віра – піаністка, гітаристка, барабанщиця, виручає не лише маму, а й брата в їх колективах. Тож оплески нашим хутірським красуням! Гучні, гучні. І ще одна перлина української музики. Ігор Шамо, «Дівоча». Віра та Надія Качур.
За вікном лихий туман поплив, розійшлись подружки парами, а мене ти приворожив, та й очима карими, а мене ти приворожив, та й очима карими. Із-за гаю місяць вигляда, воду зачарують шатами, а у мене болить душа, як ти йдеш з дівчатами, а у мене болить душа, як ти йдеш з дівчатами. Мимо дому мого ти пройшов, натомила війна очі я, неспокійна моя любов, доленька дівоча я, неспокійна моя любов, доленька дівоча я. Над землею тиха ніч шумить, розійшлись подружки парами, а тебе я приворожив, Та якими чарами, а тебе як приворотить, та якими чарами. Та якими чарами.
Залишайтесь на сцені, дівчатка, нагороджуємо дипломом за участь у фестивалі «Родинні обереги». Дякуємо вам.